Наташа, привет. Ты же у нас дольше всего здесь работаешь.
Добрий.
Ты с самых истоков, с самого начала компании.
Чого я до? Ні, ну не довше всього. Є люди, які працювали з хлопцями ще до того, як прийшла я.
Ну, 6 лет, это такой термин.
Ну, коли вони ще працювали там на іншого дядю.
Ну, а компания зародилась вместе с тобой или?
Ну, можна сказати так.
И как зарождалась компания, расскажи.
Буду українською, да, щоб менше було гейтерів.
Ну, добре, давай українською.
Давай, <laughs> Денис, і ти теж.
Я буду пробувати.
Давай українською.
<laughs>
Давай. Ну так, тобто я прийшла, коли компанія, як компанія SSJ, починала свій шлях самостійно. Да. Я спочатку цього шляху.
І як на початку, як тебе Стас взагалі заманив в компанію? Заробітною платою чи ідеєю?
Нічого, я прийшла. Ні, я прийшла і, ну, якби шукала ще куди, де розвиватись і компанії. Просто я не знаю, скільки співбесіда, мабуть, тривала хвилин 5, це максимум.
Це Стас розгледів так швидко потенціал твій?
Станіслав, да, ще був один із директорів, да.
Нікого вже немає, так розумію.
Ніхто мене не вчив нічому. Просто я була і ще був один хлопець, ми були два менеджери нових в цій компанії. І просто якби інтернет є, якщо щось, якісь питання виникають, питайте, а так, щоб хтось там сів поруч і навчав, такого не було. Це було найскладніше.
Зараз вже трішки легше, да?
Ну, якби я володіла тими знаннями на початку, якими я володію вже, ну, там, за майже 4 роки, то, звісно, були б продажі б одразу. А так, прийшлось вкласти в себе, ну, і компанії, в мене, щоб щось почало виходити. Ну, це потребувало часу.
А які складнощі були на самому початку? От ти так тільки прийшла, з клієнтами тяжковато колись було.
Ну, коли ти навіть не знаєш, от вдома, коли там за тебе чоловік, ну, сплачує рахунки за світло, а ти не розумієш, таке кіловати, що це? Ну як, що це таке? Ти взагалі не в темі. Ну от взагалі. І ти не розумієш, що це. А тут тобі потрібно, ну, продавати якісь там сонячні станції. Якісь вони ще бувають гібридні, автономні, і там під якийсь тариф. Ну, це да. Ну, але я швидко навчаюсь тому.
А як так склалося?
Це було цікаво.
А як так взагалі склалося, що ти саме от пішла продавати сонячні панелі? Ти була знайома зі Стасом, чи ти по об'явленню якомусь?
Ні. Ну, це, да, в нього був людина, яка шукала людей, і знайшли мене.
Угу. Угу.
Знайшли мене, зателефонували.
І як на самому початку? Було бажання кудись в друге місто піти? Чи відразу так пішло, якийсь коннект зі Стасом?
Ні, звісно, ні. Я пам'ятаю одне, коли ми так сиділи, там я і Дмитро ще був, Сидимо поруч там за столами, чесно кажу, і Стас, от я в нього завжди замічала, він такий заходить так, і так, як діла? І так в глаза так вглядується, знаєш, типа так хоче прочитати. Хочу я, ну, хочу я піти чи не хочу, ну, типа, набридло це мені вже чи не набридло. Це я ловила.
Ну так, як ти, зі Стасом в компанії ніхто не спілкується. Ці голосові – це окремий вид мистецтва, чесно.
Та ну ладно, це ж все. Це ж по-доброму все, це робота.
Так, я розумію.
У мене такий італіянський такий настрой, тому... Я переживаю дуже за компанію, я дуже переживаю за нашу справу, за те, щоб все було, ну, добре. Тому емоційні.
Як тобі взагалі ріст компанії за той час, коли ти тут перебувала? Це добре розвинулася компанія до такого штабу, чи могли б більше, і чи могла взагалі компанія не існувати там під час початку війни і так далі?
Я думаю, що в умовах сьогодення, в умовах того, що, в принципі, компанія почала працювати і одразу ж ковід,
Угу.
а потім у нас вже повномасштабна війна, і дуже гарно, що хлопці і в тих, і в цих уже умовах сьогодення, вони якось от тримають всіх у купі. Навіть на початку, ну, от війни повномасштабної, все ж таки, як би їм не було складно фінансово, але вони зберегли всіх співробітників своїх. Якось мінімально всім підтримували штани, як то кажуть. І, ну, це дуже велика повага. Це, ну...
А можеш розповісти взагалі, розпочалася війна, які були дії зі сторони Жені, Стаса, що ви робили взагалі? Ви робили щось чи нічого?
Ми завжди були на зв'язку. Всі, звісно, що були там по домівках, ну, ніхто не виїжджав за кордон. З хлопців тим паче, там, Євген ще й, ну, хлопці ще й були там, хто в ЗСУ, хто в теробороні, тобто ніхто не виїжджав. Але все ж таки десь через, <laughs> пам'ятаю, 2 тижні Стас такий, так, все, ну, потрібно працювати, що таке? Всі такі, та як, ну, що, куди працювати? Ні, все, потрібно працювати. Достатньо, бо, ну, війна ще вона не закінчиться через місяць. Я така думаю, боже, що ви кажете? Ну, це ніхто не міг повірити, насправді. Але, ну, якось так, ну, дійсно ніяких продажів там не було на початку, це більш ніж півроку, а потім все одно люди почали розуміти, що які б не були складнощі, і війна триває, але кожен повинен робити свою справу, і все одно, ну, треба жити.
Багато компаній з початку війни позакривалися, співробітників відправили на вільні хліва, тут такого не було.
Багато, не було такого. Я ж кажу, це от така велика дуже вдячність. І, ну, я не здивувалася, тому що, в принципі, за Початок війни — це 22-й, да, там вже за 2 повних роки я знала, що таке хлопці, вони завзяті, вони цілеспрямовані, вони чесні, вони добрі теж, чуйні. Поки нечуйні, вони, ну, от якось все, щоб трималося вкупі, довести справу, дуже принципові, що теж мені подобається, надзвичайно.
Угу. Угу. Ти вже третя, в кого я беру інтерв'ю, всі говорять одне і те ж, в коментах будуть писати, що підлизується.
Ну, бо вона так і є.
<laughs> Ну, а насправді,
Мені не потрібно підлизуватись, ну, я вже не в тому віці. <laughs>
Наташа, ну да, насправді всі просто так говорять, навіть інтерв'ю, які вже вийшли, не давалися дивитися ні Жені, ні Стасу, вони просто вийшли на YouTube, а дивляться вони вже разом з глядачами. Так. <clears throat> Давай тоді поговоримо ще з приводу, взагалі, які мінуси є в компанії, от які... Що б ти хотіла змінити в компанії на даний момент? Можливо, чогось не вистачає?
Те, що я хочу змінювати інколи, то воно доноситься одразу. Це не так, що я собі хожу, десь там сіла в кутку, як павук, там насупилася, думаю, блін, що так би змінити і от не міняй. Ні, якщо щось там, ну, це все ж таки, ну, в компанії всі співробітники – це як родина, це маленька родина. І якщо, як і в любій родині, не говорити, що щось не влаштовує одразу, то це потім наростає якийсь великий ком і може вилитися, ну, геть в погану справу. Тому потрібно все одразу говорити. І з практики, знов таки повторюся, вони чують, вони бачать.
Угу.
І якщо вони в змозі, то вони завжди роблять все так, як, ну, має бути.
А з особисто твоєї подачі щось в компанії змінилося в кращу сторону? Якісь ти, може, пропозицію давала для покращення роботи?
Я думаю, що <laughs> я вже про це говорила, мені так здається, що десь якось все ж таки я маю таке відношення до того, що от почався вестись TikTok.
Угу.
І от, ну, я дуже, да, я, ну, може, хлопці не так думають, але я Стасу, так хлопцям, ну, блін, потрібно їздити на ці об'єкти, потрібно знімати, хай там щось косокриво, щось там якийсь бок, але це повинно бути в режимі онлайн, ну, не просто потім така картинка, от яку ми збудували станцію, як ми це робили завжди в постах, ну, у Фейсбуці.
А, до речі,
А це потрібно так, щоб все бачилось, ну, всі процеси роботи. Навіть якщо щось йде не так. Ми всі люди, тому...
можна сказати, що вся медійка Стаса, грубо кажучи, пішла від тебе, від твоєї пропозиції.
Ні, це вже, ні, він, ні, це я так на... Хто буде знімати, хто буде знімати. Ну, от, Стас спочатку дуже соромився.
Да, я знаю.
Ти пам'ятаєш його взагалі перші відео десь є на Фейсбуці, на нашій сторінці?
Мені тоді було 16 років. Ти навіть не уявляєш, наскільки я...
Я тобі покажу, я знайду на сторінці в Фейсбуці, не на Стаса, на цій приватній, яка там розкручується, а на робочій сторінці.
Угу.
Одне з перших інтерв'ю, ну, ну, інтерв'ю, питання, які задавав йому Зарсус.
Угу.
І він там, ну, прям, ну, не знав, куди подітися. Дуже соромився. А потім так якось пішло, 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 його, ну, Женя вивів на такий якийсь рівень, коли йому це сподобалось, і він вже захотів бути блогером сам. Ну, і це дуже, дуже гарно.
Угу.
Але, звісно, що допомога така, як була там у Зарсуса, яка є від тебе, вона потрібна. Тому що, ну, одному все одно, це дуже важко.
Да, насправді дуже важко.
Дуже важко.
Зараз Стас взагалі видихнув, коли ми почали там різати чуть-чуть з Ютуба, де він може там один-два дня не знімати, і в принципі все буде вестись.
Ну і воно ж, да, до чого я вела, що воно почалося з такого, потім колись було там, да, TikTok завівся, було там 100 підписників, потім 2000, і так пішло, пішло, пішло.
Угу. А з приводу TikTok взагалі, от весь трафік, абсолютно весь, ну, можливо, там процентів 90 йде саме з TikTok. Там ще по разним соцмережам, Instagram, Facebook, але в загальному тільки з TikTok йде трафік. Розкажи, як от взагалі трафік з TikTok, наскільки він якісний? Ви от перша лінія, яка тримає весь цей удар.
Ну, є буми. Ну, ти знаєш, от є якісь, я не знаю, з чим це пов'язане, може, в принципі, я так за всі роки дивилась, такі є от, ну, якісь прогавини чи от такі зупинки, от там на початку осені, хлопці там з оптового кажуть, що у них там постійно влітку було.
Угу.
Але є прям такий бум-бум, коли, ну, ти не встигаєш ложити слухавку і тобі класти, і тобі знов телефонують і телефонують. А є от такі якісь більш спокійні дні, але це такі передвісники, я так розумію, чогось знов.
Угу. Скоріш за все.
Ну, TikTok, ну як і у всіх, є люди, які просто телефонують, щоб проконсультуватись наперед, на колись.
Угу.
Є ті, хто вже готовий, розуміється в цьому і хоче встановити собі станцію, собі чи ще комусь. Ну, мені завжди так подобається, <laughs> коли чоловіки заставляють дзвонити своїх дружин, типу, хай вона попозориться, <laughs> позадає питання, ну там, а я щось там, а воно ж чутно збоку. Та ні, ти спитай це, ні, оце спитай ще, оце.
Угу.
Ну, обидва нічого не розуміють, це, ну, це нормально.
Угу. То це нормально, я такий же прийшов.
Це абсолютно нормально, але чомусь постійно просять жінку зателефонувати, <laughs> і потім таке суфлерство збоку. Ну, то це таке, це
Угу.
просто смішно.
А взагалі, от якість саме лідів. Якось ви ж працювали раніше з Facebook рекламою, там з Instagram, якусь платну рекламу запускали. Є якась різниця між тою лідогенерацією і лідогенерацією з TikTok? Чи взагалі ніякої?
Є різниця, тому ми відійшли від реклами в Фейсбуці.
А, навіть так.
Так, коли вже Станіслав став повноцінним блогером, ну і ще й в тандемі з тобою чи з Арсусом Женєю, то, звісно, що весь трафік в основному йшов це TikTok.
З TikTok більш якісно все, да? Угу.
Ну і ще ті, хто сидять там переважно в Інстаграмі, але це дублювалося.
Угу.
Якось і там, і там. Хто де, хто що більше переглядає. В когось же є TikTok, але немає Інстаграму. От я спілкуюсь там, я побачив ваш номер в TikTok, а там якусь там пропозицію, чи можна зі Стасом.
Угу.
Кажу, напишіть йому, будь ласка, в Інстаграм, він там дивиться, і я, у нас там відокремлені ці папки. Кажуть, ну у нас немає Інстаграму, допустимо, або навпаки.
Добре. Робота без вихідних.
Це класно.
Це прям тобі подобається.
Я взагалі трудоголік. Ні, ну я людина, я жива істота. Я людина. Тому, звісно, що всім хочеться відпочити. Ну і насправді, ну, всі вихідні відпочивають, але потрібно бути на зв'язку. Від тебе нічого особливого не потребується бути на зв'язку.
Угу.
Взяти слухавку, якщо ти не зміг взяти, там перетелефонуй, все.
Угу. А коли ти там працюєш на вихідних, то купа дзвінків, а бачиш Стас, де та відпочиває. Як ти?
Ну, якраз в мене на... Ні, добре, він так працює з Жені, що їм якраз і потрібно відпочивати на вихідні, щоб тримати себе і свою компанію в тонусі.
Угу.
Так, в руках роблять.
Але вони ж цього не роблять. Вони ж весь час працюють.
Ну, як це вони не роблять?
Ну, серйозно.
Вони весь час працюють, так це і надає наснаги всім
Угу.
взагалі працювати так. Вони задають тон. Розумієш?
А як взагалі вони в себе в колективі поводять? Можуть десь там накричати, десь щось, може якусь пакость зробити колись комусь.
Ні, пакость це не про них, а накричати, ну, звісно, ну, всі емоційні, у когось, ну, це, але це робочі моменти. Це насправді не потрібно, ну, на свій приватний рахунок сприймати, як я це роблю інколи. Ну, але це буває вже просто таке там перенавантаження, перенапруження. Це рідко буває.
А із-за чого може такий конфлікт, міні-конфлікт виникнути?
Конфлікти ні, це щось, ну, щось по роботі, це зв'язане з якимись там доставками, хтось десь щось комусь там не подзвонив. Це звичайні такі робочі моменти, це не конфлікти.
Угу. Работа в публичной компании. Как тебе нравится?
Ну, так вже сталося. Такий час.
Коли Стас забігає з телефоном, ти не в гуморі, він починає тобі задавати питання без.
Ні, ну не в гуморі, слухай, зразу <laughs> роздраконив за 2 хвилини до цього, потім забігаю з телефону. Ну, я ж не можу так, ну, я жива людина. Я не можу так, знаєш, виключив тумблер якийсь і все, я там переключилась.
Угу.
Я ж не актриса.
Ну, звісно. Але цілком ти задоволена тим, що компанія публічна. Чи не можеш так сказати?
Цього потребує сьогодення.
Угу.
Це вимоги цього часу. Ну, інакше бути не може.
Добре. Ти продаєш сонячні станції.
Так.
Сама собі поставила сонячну станцію?
Ні, в мене нема будинку.
А як був будинок?
Ну, якби був, то я думаю, що у чоловіка б, якби він був, були б гроші, він би встановив станцію.
Угу.
Це ще плани на майбутнє.
В коментарях часто пишуть, що це лохотрон. Чому це лохотрон?
Гейтери є завжди, усюди. Чим би звичайна людина не займалась, або якась компанія, завжди знайдеться той, кому це не подобається. Бо просто не подобається людина, або не подобається компанія. Ну, це нормально.
Угу.
Абсолютно.
А пам'ятаєш взагалі якийсь бум, що от компанія бистро-бистро почала розростатися?
Розростатися?
Ну, саме наймати працівників, багато продажів, багато роботи, прям взагалі завал-завал.
Ну, це, мабуть, був такий 21-й рік.
Ну, у всіх же компаній у них. Угу.
21-й, да, коли так потроху почали всі видихати з цим ковідом, хоча він ще й був, але потім 24 лютого 22-го року.
Угу. Якби не війна, я гадаю, розрослась компанія дуже сильно.
Але вона і так не маленька. Я ж кажу, що всі міста, всі ті, хто хлопці має змогу працювати, у Євгена там купа цих монтажних бригад, і він всім дає роботу. Звісно, що всі, хто може щось робити, хто хоче.
І наостанок затронемо майбутнє компанії. Як ти бачиш майбутнє компанії взагалі? Як ти гадаєш, вже вперлися в потолок, чи ще це тільки початок? На якій стадії розвитку знаходиться компанія?
Це початок, це дуже актуально і це буде розвиватися, але знаючи Стаса, <laughs> саме Стаса, я думаю, що він ще понавидумує стільки напрямків, що це буде, знаєш, якийсь холдинг потім.
А я знаю, що вже запускається.
Ні, я знаю, що він постійно щось там <laughs> пробує, пробує, щось не, ну, там, не получилось.
Да.
Не получилось. Але постійно якийсь такий рух, щось видумує, щось пробує. Це класно. Я, наприклад, так не можу, щось в мене такого нема, знаєш, щоб там... А може, просто що ніколи не було якихось таких вільних грошей, щоб щось спробувати. Не знаю.
Угу. Так, ну, напевне, останнє питання.
Як тобі працюється, Денис?
Просто чудово, ти ж бачиш, я сюди кожен день приїжджаю. Поэтому. Навіть Катя з Леною вже сказали, що будуть брати у мене інтерв'ю під кінець. Можеш приєднатися за <laughs>
Звісно, ми всі візьмемо в тебе інтерв'ю. Це буде такий колективний, знаєш.
колективне інтерв'ю. Та все добре, мені все подобається.
Да.
Дуже класно. І з Женєю і Стасом я комунікую майже кожен день тому.
Вони різні. Знаєш, що класно?
Вони абсолютно різні, так.
В них немає внутрішньої конкуренції.
Так, вони взагалі різні.
Що класно. Один займається фінансами, там, інший будує, інженер. Тобто, ну, їм нема за що навіть, ну, суперечки, звісно, бувають. Вони, по-перше, ну, соволодарі, ще й друзі, ну, це круто. Але от якось такого, щоб
У них просто немає точки конфлікту. Тобто, ну, Женя не буде конкурувати з Стасом в медійці, а Стас ні в якому разі не полізе встановлювати сонячну станцію, бо його вб'є там десь.
внутрішньої конкуренції в них немає. Не буде, <laughs> не буде казати Женя, які там труби треба встановити.
<laughs>
Ну, бо відповідь буде ж, якби, відповідно.
Так, добре. Скажи, будь ласка, як взагалі от в компанії твій особистий рівень життя? Єдине особисте питання — особистий рівень життя. Як ти гадаєш, він вище, трішки вище, ніж у інших людей, чи, в принципі, на такому ж рівні?
В залежності від того, який рівень людей ти маєш на увазі. Звісно, що, ну, я просто не хочу на прикладі, ну, інших професій, бо це образливо.
Добре, звичайний sales менеджер.
Кожна людина на своєму віці.
Ні, ні, саме sales менеджер якийсь
Давай так, у порівнянні з тим, як я <laughs> заробляла колись в 20 років, будучи офіціанткою в піцерії, то в мене рівень гарний.
красиво вийшла від питання. Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую.
Побачимось в наступному випуску. З ким?
З тобою?
Ні, не зі мною. Зі мною через 3-4 людини.
З Женєю.
З Женєю.
З Женєю.
Добре.